Так, і всім привіт! З вами Дмитро Сніг, і я йду з каналу. Назавжди. Цей канал взламали. Я його не можу відновити, тому я переходжу на новий канал. Я вам це хочу сказати вже два роки тому, як вийшов мій новий канал. Ось так. І от сьогодні настав той день. Я маю доступ до цього каналу зі свого нового аккаунту. Я маю доступ до цього каналу. І, ну, я можу тут публікувати відео, як ви бачите. Але самі відео, які справді буде часто робитися, будуть на каналі Дмитро Сніжок. Дмитро Сніжок. Дмитро Сніжок. Ну, а з вами був Дмитро Сніг. Всім па-па.